Добрий день, шановні члени журі. Мене звуть Войцишевська Кристина, я учениця десятого А класу Харківського ліцею номер вісімдесят три. Я працюю над проєктом «Вплив жувальної гумки на стан здоров'я та навколишнього середовища». Актуальність дослідження зумовлена тим, що сьогодні важко уявити людину, яка б не користувалася жувальною гумкою. Ми знаємо про жуйку не більше, ніж повідомляє нам реклама. Але в будь-якій рекламі розповідається не лише переваги від її жування, але про те, що відбувається з жувальною гумкою, коли вона потрапляє в наш організм та в навколишнє середовище, не говориться ні слова. Відповідно до визначеної мети та завдань об'єктом дослідження є жувальна гумка. Предмет дослідження – вплив жувальної гумки на стан здоров'я та навколишнього середовища. Ще задовго до нової ери жувальна гумка була відома. Замість жуйки використовували смолу дерев, застиглий сік гевеї, смолу хвойних дерев. Станом на тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік у виробництві жувальної гумки дозволено використовувати синтетичну сировину – парафін, каучук, нафтовий віск, поліетилен, натуральну і синтетичну каніфоль. Синтетична жувальна гумка завдає значної шкоди навколишньому середовищу. Жувальна гумка за неправильної утилізації стає великим джерелом сміття та забруднення у всьому світі та не піддається біологічному розкладанню до тридцяти років. Викинуті на підлогу жуйки є небезпечним для братів наших менших. Пташки часто прилипають до неї або ковтають, що може призвести до забиття шлунку. Але найнебезпечніше для собак – підсолоджувач ксилітол, який використовують для виготовлення жуйки, є для них отруйною речовиною. Для того, щоб зрозуміти, які речовини потрапляють в наш організм та далі в навколишнє середовище, ми вирішили визначити хімічний склад жувальної гумки. Розглянули етикетку усім відомої жуйки Орбіт і з'ясували, що основою жуйки є латекс, який довго розкладається в навколишньому середовищі і, відповідно, призводить до його забруднення. Барвник Е сімнадцять викликає захворювання печінки та нирок. В жуйці містяться підсолоджувачі у вигляді цукру, що можуть призвести до карієсу. Ацесульфам К за своєю структурою він схожий на сахарин і сприяє розвитку пухлин, у всякому разі у лабораторних тварин. Аспартам викликає головний біль, запаморочення і нудоту. Сорбіт і ксиліт може дати проносний ефект, якщо споживати більше однієї упаковки жуйки в день. Безпечна доза ксиліту сорок грамів на добу. Для того, щоб наглядно показати, що відбувається з синтетичною жувальною гумкою, якщо ненароком її проковтнути, ми вирішили провести дослід і з'ясувати, як діє на жувальну гумку шлунковий сік. Для досліду ми обрали п'ять зразків виробів. У шість пробірок налили нуль цілих три десятих відсотка розчину хлоридної кислоти. Помістили досліджувані зразки до пробірок і почали спостерігати, що буде з ними відбуватися. Потім залишили пробірки на два тижні, щоб побачити, як діятиме тривале перебування досліджуваних зразків в розчині хлоридної кислоти. Першою розчинилася цукерка карамель м'ятна. Через п'ять хвилин після початку досліду розчин кислоти став прозорий на колір. У жувальній гумці Orbit Roll розчинилася лише верхня глазурована частина, а гумова основа залишилася лежати без змін. Після двох тижнів перебування жувальних гумок у розчині результат суттєво не змінився. Жувальна гумка Love Is взагалі залишилася без змін і розчин залишався прозорим за кольором. Натуральна жувальна гумка Зовиця розчинилася в хлоридній кислоті через двадцять дві хвилини після початку досліду. Жувальні гумки на натуральній основі добре розчиняються в хлоридній кислоті, і після їх використання в навколишнє середовище не буде потрапляти ніяких відходів, що позитивно впливає на його стан.
Для того, щоб оцінити рівень обізнаності учнів про вплив жувальної гумки на навколишнє середовище, нами було проведено соціологічне опитування. Для цього створили анкету з шести питань. Опитування дозволило оцінити, як часто діти жують гумку, натуральний чи синтетичний продукт вони використовують для того, щоб отримати свіжий подих, скільки споживають синтетичних жуйок, чи знають про шкоду жувальної гумки для навколишнього середовища, чи розкладається жувальна гумка в навколишньому середовищі та як швидко. Опитування проводили в два етапи. Перший етап на початку дослідження, щоб створити обізнаність дітей в даному опитуванні. Другий етап після екологічної просвіти. Проаналізувавши отримані дані опитування, на першому етапі ми встановили, що вісімдесят один відсоток учнів часто жує жувальну гумку, п'ятнадцять відсотків жують рідко та чотири відсотки не жують взагалі. Тобто більшість використовує жувальні гумки синтетичного походження. Більше половини жувальних гумок діти викидають в навколишнє середовище. Лише шістнадцять відсотків учнів знають про шкоду жувальної гумки для навколишнього середовища, а інші перший раз про це чують. На питання, як швидко розкладається жувальна гумка в зовнішньому середовищі, шістдесят дев'ять відсотків відповіли, що потрібно менше року, десять відсотків кілька років і лише двадцять один відсоток, що необхідно тридцять років. За результатами проведеного опитування можемо зробити висновок, що більше половини учнів неправильно утилізують жувальні гумки і лише одиниці використовують натуральні жувальні гумки. Для того, щоб звернути увагу учнів ліцею на вплив жувальної гумки на стан здоров'я та проблему забруднення навколишнього середовища жувальними гумками, розробили інформаційний плакат з рекомендаціями, як обрати та правильно утилізувати жувальну гумку. Розіслали плакат до шкільних груп гімназії та провели повторне опитування, де результати значно відрізнялися. Учні не відмовилися від жування жуйок, але вже двадцять п'ять відсотків стали використовувати натуральну жуйку, п'ятдесят один відсоток синтетичну жуйку, двадцять п'ять відсотків м'ятні освіжаючі льодяники. Тобто спостерігаємо динаміку до збільшення школярів, які відмовилися від синтетичної жуйки та перейшли на натуральні освіжаючі льодяники. На двадцять один відсоток учнів менше почали утилізувати жуйки там, де прийдеться. дев'яносто два відсотки учнів відповіли, що знають про шкоду жувальної гумки для навколишнього середовища, а вісім відсотків перший раз про це чують. На питання, як швидко розкладається жувальна гумка в зовнішньому середовищі, дев'яносто два відсотки відповіли, що необхідно тридцять років замість двадцяти одного відсотку. Отже, бачимо, що проведена робота над учнями дала позитивні результати і вплинула на рівень екологічної освіти дітей. Також проведене анкетування дало можливість оцінити можливі масштаби забруднення навколишнього середовища синтетичними жувальними гумками на прикладі учнів-споживачів Харківського ліцею номер вісімдесят три. А дослід показав, що кожного дня п'ятдесят один відсоток учнів споживають по одну-дві синтетичні жувальні гумки в день. І за неправильну утилізацію в навколишнє середовище може потрапити триста тридцять дві використані жувальні гумки загальною масою чотириста п'ятдесят одна ціла п'ятдесят дві сотих грами. Якщо учні споживають по дві жувальні гумки протягом дня, то в навколишнє середовище за неправильну утилізацію може потрапити чотириста п'ятдесят одна ціла п'ятдесят одна сота грами гуми.
Якщо помножити ці дані на триста шістдесят п'ять днів, то отримаємо сто шістдесят чотири тисячі вісімсот чотири грами, тобто сто шістдесят чотири кілограми гуми може потрапити в навколишнє середовище, якщо протягом року учні будуть неправильно утилізувати жуйку, а якщо дві жувальні гумки, то триста двадцять дев'ять тисяч шістсот дев'ять грам, триста двадцять дев'ять кілограм гуми протягом року. Порівнявши показники до проведення та після екологічної просвіти, маємо, що ми зменшили можливі викиди гуми в рік при жуванні однієї жуйки на сто двадцять п'ять кілограмів, при жуванні дві жуйки на двісті п'ятдесят один кілограм гуми в рік. На висновках дозвольте не зупинятися, вони представлені на слайді. На цьому все. Дякую за увагу.